Я Дуднік Інга, я представниця секретаріату коаліції 1325 Кіровоградщини. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що для місцевого рівня є резолюція Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека», як вона імплементується на місцевому, на регіональному рівні. З нами сьогодні заступниця начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації Катерина Колтунова.
Доброго дня.
Доброго дня. Катя, як обласна державна адміністрація долучається до реалізації резолюції 1325 і що для тебе особисто цей напрямок роботи?
Обласна військова адміністрація є тією структурою, яка відповідальна за реалізацію резолюції Ради безпеки ООН 1325 на території області. У нас досить таки проактивна позиція в цьому напрямку, адже долучені департаменти, структурні підрозділи обласної військової адміністрації. Ми імплементуємо принципи резолюції Ради безпеки ООН в різні напрямки і галузі, і в освітнє середовище, і в соціальний захист, і в культурне середовище, і в роботу з нашими ветеранами і ветеранками та їх родинами. Серед членкинь коаліції і членів є і керівники структурних підрозділів, і представники центральних органів влади, які розміщені на території області. Якщо говорити особисто про мене, то цей напрямок роботи про створення можливостей і про фундаментування наших демократичних європейських цінностей. Взагалі, робота по впровадженню гендерно орієнтованих підходів, рівним правам і можливостям серед жінок і чоловіків, по роботі з жіночим лідерством, щоб все ставало філософією врядування.
На цінносному рівні.
Так, треба працювати разом, спільно і злагоджено, і дуже класно, що ми маємо змогу працювати в цьому напрямку з громадянським суспільством.
В Кіровоградській області в 2022 році було ухвалено регіональний план заходів.
Угу.
Зараз ми можемо вже підводити підсумки реалізації цього плану заходів. І от яких результатів нам вдалося досягти, і яких результатів вдалося досягти завдяки співпраці з громадянським суспільством.
Ми гарно попрацювали в системі розбудови муніципальної і обласної системи протидії домашньому насильству. У нас 33 спеціалізовані служби, плюс є обласні структури, так і муніципальні. Ми зараз налагоджуємо співробітництво між громадами щодо закупівлі послуги притулку, кризової кімнати у тих громад, в яких є ці служби. Також ми провели більше 130 заходів і спільно з представниками громадських організацій залучали і представниць бізнес-середовища, І серед представниць молоді, серед освітян. Ми мали і проєкт такий спільно з Українським жіночим фондом «Покоління 1325», де залучили більше 600 представниць студентства, молоді, молодіжного самоврядування.
Треба згадати, я думаю, що створення комунального закладу Центру ветеран, який є потужним центром і методичної допомоги на місцях, і сам надає допомогу тут, в Кропивницькому, ветеранам, ветеранкам і їх сім'ям.
Угу.
Да?
Однозначно, і те, що ми так само створили управління у справах ветеранів, це абсолютно новий організм, який гармонійно співпрацює з тими ветеранськими просторами і з комунальним закладом «Центр ветеран», а також у нас в місті Кропивницькому створений комунальний заклад «Центр протидії домашньому насильству», в який входить притулок, кризова кімната, денний центр і мобільна бригада. По суті, ми маємо повний цикл послуг, і це є прикладом для інших громад, і сподіваємось на співпрацю між громадами області. Інго, ну це не секрет, що часто 1325 сприймають як щось про гендер, але ми розуміємо, що це значно глибше. Та от як для пересічного споживача ти похарактеризувала, про що 1325?
Ну, по-перше, це про кожного і про кожну з нас, про наші болі, про наші досягнення, про наші можливості. 1325 – це про наше сьогодення, про наше буття. І Україна взагалі це, коли ухвалювала в 2016 році національний план дій, план заходів, це була як єдина країна світу, яка ухвалювала цей план заходів в момент війни.
Угу. Угу.
І зараз те, що Україна знаходить сили реалізовувати ці заходи в момент повномасштабного вторгнення, і що цільовою аудиторією є люди, які безпосередньо беруть участь в тому, що захищають нас, це якраз про усіх людей і про те, щоб бачити потреби кожної людини.
Угу. Так, абсолютно погоджуюсь, тому що виклики часу, вони настільки тут і зараз, що ми маємо бути гнучкими, вчасно реагувати і дійсно вибудовувати абсолютно нову систему координат, взаємодії і розвитку можливостей для всіх. Скажи, будь ласка, як ти бачиш зараз зміни після інформаційної кампанії? Як ти бачиш зміни в громадах?
Я хочу сказати, що коли ми влітку запрошували громади приєднатися до нашої регіональної коаліції, то до нас приєдналося тільки 4 громади, хоча запрошення ми розіслали всім 49.
І от тепер після цієї інформаційної кампанії я отримала вже 8 листів на електронну пошту, і вони тепер от згадали про це. Крім того, в Новоукраїнці вже створили місцеву коаліцію, підвищили свої компетенції і тепер готові в позиції низького старту до розробки плану заходів після ухвалення національного плану заходів.
Угу. Це дуже класно, і дійсно громади мають розуміти, що це не додаткове навантаження, а це інвестиція в розбудову безбар'єрного, чутливого, чуйного і рівноправного суспільства для всіх. Тому що всі ж хочуть жити в класних умовах з можливостями і щоб так жили наші діти. Тому це просто інвестиція зараз, сьогодні, ця робота, тому що це дійсно робота, в те, як ми будемо жити завтра.
Скажи, будь ласка, от коли ти зрозуміла, що це історія про людей, може, є якась конкретна історія, яка от стала відправною точкою для цього розуміння?
Ну, мені здається, що оце розуміння, воно прийшло в 21-му році, коли, будучи депутаткою Кропивницької міської ради, я побачила можливості, які дають міжнародні фонди, плюс державна субвенція тоді була на розбудову муніципальної системи протидії домашньому насильству. Вивчаючи статистику, знаючи конкретні історії у нас тут на місцях, розуміючи, що держава має повноцінний інструментарій, його тільки треба розвити і побудувати на території міста. Ось в той момент я відчула, ми можемо переписувати долі і робити так, щоб людина могла прожити своє найкраще життя, будь-яка людина. Інго, скажи, будь ласка, і які ти бачиш подальші перспективи реалізації ініціативи «Жінки, мир, безпека» в нашій області? Ну і що б такого хотілося зробити в найближчі роки, маючи це флагманство і зараз активну таку адвокацію зі сторони членкинь нашої коаліції?
По-перше, я б хотіла, щоб Кропивницький став для Кіровоградської області таким методичним центром, де б люди могли приїхати, повчитися. Ці цінності резолюції 1325 повезли до себе і реалізовували там, щоб вони бачили практичний аспект цієї резолюції, щоб в нас в громадах були створені коаліції, щоб в наших громадах були дієві плани заходів, щоб ці плани заходів фінансувалися, щоб в цих планах заходах була система показників і індикаторів, моніторингової оцінки реалізації цих планів.
Повезли до себе, да?
І щоб громада могла в кінці року подивитися, де вони спочатку стояли в січні і де вони опинилися в грудні.
Угу.
Тому що коли ми в самому процесі, Ми щось робимо, наче воно все так, і ми не бачимо того прогресу, який видно збоку.
Так.
Щоб цей процес був мінімально формалізований. А я б хотіла, щоб в нашій кожній громаді були гендерні радники і радниці, і щоб це не була посадова особа, яка там 257 завдання своє виконує, і щоб це не були залучені громадські активісти, які роблять це на волонтерських засадах.
Угу.
Без ресурсів цього взагалі не можна зробити. Щоб громада розуміла, що на це потрібно виділяти ресурси і як це в подальшому принесе ресурси громаді.
Угу. Абсолютно підтримую. Єдине, треба, щоб в центрі прийняття рішень було розуміння, навіщо це треба. Тому що це про цінності, це про наші такі орієнтири того, як ми хочемо жити, і це точно нас відрізняє від наших ворогів. Хочеться побажати і нашій коаліції проактивної позиції підтримки влади, і щоб було дійсно визнання на європейському рівні нашого поступу, наших результатів, тому що дійсно Україна робить неймовірні речі під час війни, створює те, що буде визначати нас як європейську державу.
Після нашої перемоги Україна стане центром розвитку Європи. І вже європейці будуть їздити до нас, вчитися, як в неймовірних умовах повномасштабної війни ми зберегли демократичні цінності, ми зберегли прихильність до прав людини і до нашої національної ідентичності.